Я сьогодні найбільше схвилювався за своє життя. Чому? Зараз скажу. Тому що ви бачите, на що заслуговують наші діти, на подарунки. А я думаю, що я заслуговую на різку, бо неслухняний трохи був. О. Простіть мене, Миколай, вчора вечором я здивувався. Дзвінок! По мобільному невизначений номер. Піднімаю трубку. Миколай, каже, це святий. І ви знаєте, я як став, так і не знаю, що робити. Що казати? Каже, кажу, а як ви мій телефон знали? Та каже, от ваші календарі всюди, вашої парафії, там газети, православне слово, все розказуєте, що у вас так добре. А я все знаю, каже. Ти, каже, був неслухняний до мене. Я, знаєте, так розгубився, що вже й руки почали трястися. Де кажу, то я вже й не хочу подарунка. А він каже, але я, почитавши це, телефони, бачите, знайшов ваші, то я, каже, завітаю завтра до вас з подарунками. Я знаю, що ви кажете, що вас це не хватає ні на що. Я все знаю про вас. О. І завітав, святий Миколаю, прости нам, виходь до наших діток.
Ану кличте Миколая.
Слава Ісусу Христу!
Да, Миколай, простіть мене грішного. Ходіть сюди, ходіть сюди, Миколаю. Ви?
Знаю я про вас усе. Неслухняні ви були.
То це я, Миколаю, не слухняний. Вони дуже слухняні. Ви бачите, як вони трудяться.
То в садіку не слухався, то в школі двійки заробляв. Забував молитися вранці і ввечері. Особливо до мене.
То я, святий Миколаю, такий. Я двійки отримував. Я не слухався в садику, а вони все слухали.
Батьків не слухаються, сваряться з ними.
Буває таке, напевно, чи ні?
Чемні діти, скажіть, Миколаю. Хочете подарунків?
Святий Миколай, ти вже ж дай подарунки.
Вони вже будуть чемні, святий Миколай.
Вони дуже хороші. Їх бачите, багато недільної школи і ще кажуть, що прийдуть.
Будете чемні?
Приведуть сестричок, братиків, сусідів. Так, святий Миколай, вони так і зроблять чи ні? От бачите, то ви слухайтесь і надалі, моліться щиро, а святий Миколай, ти вже прости нам і наші провини і дай їм подаруночок.
Даю. Отче
Там.